Іван Багряний, Мадонна. Жмеринка, 1925 рік. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Тарас Шевченко. На станції шум завис під потолком зали. Наштрикнувся на люстри і у конвульсіях шелестів крильми, царапав замуровані барельєфи. День рюмсав, розрізаний на рейках, і текли сльози по вікнах. Розплаканий день підпоїв і людей своїми слізьми. Лице у воротник, очі в стакан, і під брязк бутилок і стаканів чавкають і сопуть. Зрідка стиха підходить скорий. Тоді вливається нова валка людей. Спішать, липнуть на ослони, метушаться. Такі ділові, такі розумні. Чавкання під люстрами утроюється, і тоді на їх шелестить шум. А з буфету звяк монета на монету. Он там хтось сидить на асфальті, там, де купа окурків і величезна плювательниця, де подальше від світла, де зваляні люди, як дрова, і лиця сірі, як сірий день. Вона сидить на холоднім полу в біблейській позі під біблейським плащем на асфальті. Розвісила свою намоклу нудьгу на бильці, свою порепану печаль на скронях. Розкрила груди і під станційний шум колисає дитя, лице в чорних плямах, а вії нагадують юність. На лиці й в позі покора і ляк. Руки грязні і чорні, ноги сховались під плащем з драної ряднини, вони репані в курятах. Спина перегнулась, збився платок, нечесані коси опали на немовлятко з украденим віком. Біле, як віск, личко тліє, теребить сухі грязні груди і усміхається заплющеними очима. Ручки маленькі, сухенькі давлять груди, а в матері голод підвів темні смуги під очі.
По горбатому носі скотилась сльоза і впала на личко. Іскорка загнаної любови крапає з очей. О, кап на голівку. Сірий день відокремив її сіру на сірі полотнища грубих панелів. Мадонно моя на асфальті. Дівчинка притулилась збоку, очима фосфоритами з-під лоба з лахміття упала на цятку в буфеті, на одну цятку. Хліб. І не хоче одірвать. На лиці тавро матері, тавро порожніх вулиць, підтиння і людського глуму. Мадонно моя на асфальті, мадонно в пльовках. І тільки зуд монотонний під люстрами, і тільки зуд, ревнув потяг, і скрикнула дитина, і шум, як ошпарений, метнув з барельєфи, плачем скулінням прошпилило блажність, засмерділа злість. І зойк дитячий попав під грязну підметку людей, і прибіг за ними потяг. 24-й! Київ-Москва! Уа! Розпеленався і вторить дитячий плач, вторить сірий день, розрізаний на рейках. Потяг щось пообідав, і побігли люди, а по них хльоскав плач. Ей ти, шпана, ану викативись! Пішов, а три парі очей дивились услід. Одні звиклі з ненавистю, другі злякані з ненавистю, треті манісінький розкритий ротик, треті з цікавістю. Як стрілочник пропускає потяг за потягом і нічого від їх не жде, так це перший, 20-й, 100-й. А на люстрах шум, а на вікнах потьоки, лізе сирість і дим по панелі, а по асфальту «Шпана, і чого шляєшся тут?» А з буфету брящать стакани «І чого ти шляєшся тут?» Надвечір потянула за собою намоклу стуму. Перелізла далі, аж туди перелізла, під рештовку, на сміття, де проводять ремонт. На кучі мусора, озираючись, колисає дитину, а крізь щілину дивиться шум, а у вікно барабане дощ. Мадонно, на смітті! Мадонно моя!